Йшло до свята. Всі люди поспішали, працювали, метушились, кожен був чимось зайнятий. І навіть я. Алло? Здорово, Михайло. Ні, я тепер зайнятий. Так. Ну та ж післали з хати мене до тьоті Юстини писанки віднести писати. Да. Ну та як чого, на днях Пасха, писанок нема. Давай, давай, потім здивимось. Давай, нема коли.
А ну я зараз передзвоню, бо тут треба 911 викликати.
Мені дома капець. Мені дома капець зроблять.
Нічого, купиш друге.
Що, другі? Знаєш що, не треба було на мене зазирати.
Хлопчику, та то ти так на мене дивився, що чуть шию собі не вивернув.
Давай не це, у мене взагалі-то дівчина є.
Ну то йди і грузи свою Оксану і не устраюй мені тут цирки.
Туга ти якась дівко. Не вступаєшся? Де взяти свіжі яйця? Де взяти свіжі яйця? За це мене вб'ють дома.
Дівки, ви розумієте, що в мене у селі є Діма Грабок. Ви виділи, який він накачаний. А знаєте що? Бо він яйця ті валить. Не пій! Що? У нього є 100 курей дома, і він ті яйця валить, і того він такий здоровий. Я теж хочу. А ну давайте по одній, по одному, по два. Нема. Алло? Здорово, Тарас, здорово. Як розбив? <laughs> Ха-ха, то попід ноги треба дивитися, що ти? У мене нема. Нема ні курей, ні яєць, нічого нема. Мама ще повирізала всі. Уша! То я не курим, я свині. У мене свині такі. Мама ще в зимі повирізала все. Перерізала геть. Та. Чого? Не. Нестися не хотіли, да. Ти що думаєш, я тебе дурю? Тарас! Як я тебе вдурив, то я їли кривий.
Відчуваю, крутиш аж цей Михайло. О, та ж неподалік Гаврилович жиє. Люди ж кажуть, що він помічний.
Добрий день.
То що з великого в лісі здохло, що ти прийшов до мене?
Біда у мене, Гаврилович. Ішов по селі і задивився на вашу файну сусідку. Зашпотався, всі яйця розбив.
То, Тарасику, треба під ноги дивитися, а не на спідниці.
Та що під ноги? Тим більше, що вона у споднях була. Ну, але то таке.
Це, Тарасе, не біда. Кури є і яйця будуть.
Ну та ж, Гаврилович, та ж через пару днів Великдень. Ну, а мене з хати післали віднести яйця тьоті Юстині. Ну там на писанки, на крашенки, ще щось там. А то по всьому.
Давай так. Відгадаєш мені загадку, дам тобі 20 яєць.
Іванко казав, що ви любите собі тако погнати. Але щоб аж так. А ви мене не здурите?
Тарасику, як я тебе здурю, аби не віріс. Але слухай сюди, Юстина повинна тобі такі писанки зробити, які роблять тільки в Косові, у Коломиї, найкращі писанки в Україні. Зрозумів?
Та же зроблю все до ряду, ви не переживайте. Та ж не буду я по людях ходити та й смішитися, просити яйця. Давайте вашу загадку.
Стоїть гора, біля гори два гуцули пасуть вівці.
Ну що, Михасю?
Здорово, Тарас.
Здорово, де кури?
Відки яйця?
Яйця Гаврилович?
Хе, Гаврилович дав?
Гаврилович дав.
Молодя, ну то не дурно кажуть в селі, що він помічна людина, ні?
Помічна, що помічна, то помічна, дуже помічна.
Да.
Але трохи він з фантазією.
Загадки знову давав, ні?
Загадки.
<laughs> Було, таке було.
Бо, а що там з тим твоїм відео?
Що?
Ну то во ж ти пускаєш в Ютуб по твого 100 прав від Михася.
А, сопра, та вже після Великодня будемо знімати, бо киренів куча коло хати, веш, купа роботи, нема що.
Киренів, да. Бо хлопці питаються, розумієш, де то можеш ту книжку купити, там подивитися.
Ні, ну певне питаю, старий, бо ти видів, як останнє відео зайшло, ні?
Вию.
А люкс?
Що зайшло, то зайшло.
Хе, люкс. Пацани, це є правило номер 8. Якщо дівчина на першому побаченню не дає вам себе поцьомати, то це не означає, що вона там чемна або з якоїсь вихованої сім'ї, може просто весь стрьомний, або взагалі якийсь ніякий. І на другий раз я розкажу вам, як це так файно скрити, то що ви лох. Бо лох – це діагноз, це вилічити ніяк не можеш, це можеш лише скрити.
Якщо ти, заштурканий гуцул, живеш далеко в горах, не знаєш, що це таке цивілізація, думаєш, що СССР лише вчора розпалося і думаєш, що президент Кравчук, то правило номер 49 саме для тебе. Це правило складається з трьох пунктів. Планшети, айфони, айпади – це все не для тебе, бо ти є гуцул, ти найближче до природи. Там вівці, барани, свині, бринза, о, це є твоє. Далі пункт номер 2. Якщо ти хочеш замутити з якусь дівчину там у Чернівцях або в ще якомусь городі на дискотеці, то тобі ніяка книжка не поможе і взагалі тобі нічого не поможе, бо ти є гуцул. І пункт номер 3, останній. Це якщо ти геть і далеко в горах живеш, і ближайший сусід до тебе кілометрів 5, то не треба пхатися вночі за поташом. Бо як йдеш віттю, там медведі, вовки, ця гуцульська гопота, і тобі буде що? Поташ. Бо ти є хто? Бо ти є гуцул. Па-па, з вами був Михась.
House of mystic lights, home is where my heart is. Call the doctor Hyde.
Отак то все було, Тарас.
Да.
Але знаєш, що я думаю? Другий раз треба зняти відео якесь ще май жорстче. Щоб так, знаєш. <laughs>
Чекай, жорстче, це тобі ще добре, що голова сільської ради пожорстче тебе до плоту не припер, а?
А чо, ти?
За те, що ти розваланцюєш молодіж.
Ні, Тарас, ти неправильно кажеш, бо треба до людей на правці говорити, на правці.
Чекай на правці, ми веди, що мас-медіа, чи як ти кажеш?
Тоже правильно це вже.
Відео треба знімати, але все має бути файно.
Да, має бути правильно.
Все, я біжу до цього, бо мені треба яйця відняти.
Ай, будь здоров. Та назвонимося, Тарас.
Давай.
Я не маю передзвониш, бо я не маю нарахунку. Давай.
Привіт, Оксано. А ти звідки знала, куди я йду?
Ну ти ж тримав курс до тьоті Юстини, а я тут неподалік жию від неї.
А, до тьоті Юстини. Ну та ж. Але ти дивися, бо ми у уливаний понеділок прийдемо з Михайлом тебе уливати. Ну там повідом батькам, що хлопець твій прийде. Най там підготуються, стіл шутрують.
Ну, приходи, все буде добре. А, і до речі, а от на оливаний вівторок я прийду тебе оливати. З відром. З відром гарячого окропу. Так що ти надовго запам'ятав цю паску.
О, взяла і звіріщила на мене. Що, і кицю?
А що ти та насічечка кажеш своїм дівкам на куті, що Тарас Тодощук так на неї задивляється, що ж потайся на рівній дорозі, га?
Мота Іванка, коли вона лиш вспіла ті брехні по селі пускати?
Та ти ще на мене кричиш?
Я не кричу. Але що, через цю дрібничку все? Прийшла любов?
Ні. Це просто наша перша сварка. А там час розкладе все на свої місця. Па-па, подзвониш завтра.
Я не маю грошей на рахунку. Кинеш мені п'є.
Добре, що ти є.
Тьотю Юстино, я яйця приніс. Алло? Здорово, Іванку. Як я? Лише мо не питай. Така тяжка днина, що фест. Я ще не просив такого. Та що, що? Яйця розбив, з Оксану через Іванку посварився. Якщо ще гірше може статися, то я веди їли крижий. Веди, Іване, я такі їли крижий.
Маю гарну дівчину, люблю її дуже сильно. Та ось проблема, братику, не маю на весілля. Кажуть, треба гроші мати, щоби мати пару. Беру сусіда в компаньйони, їду на мадяри.